Ми працюємо з працівниками, які мобілізувались і зараз знаходяться на фронті. Це більше 500 людей на даний момент воюють. Ми займаємося тим, що підтримуємо фінансово наших захисників, поки вони знаходяться на фронті, мобілізовані. Також підтримуємо сім'ї. Яким чином ми можемо ще далі там з ними працювати? Коли людина повертається, ми знаємо, що людина демобілізується, ми її намагаємося реінтегрувати в компанію ветеранів, ветеранок. Яким чином? Тобто ми дивимося, які проекти будуть підходящі під наших ветеранів, які повернулися. Ми пропонуємо безкоштовні курси реабілітації, ми і до навчання в рамках IT, ми пропонуємо психологічну, юридичну, різні види допомоги. Ми надаємо додаткову відпустку, щоб людина відпочила і додалася до наших проєктів, до колективу реінтегрувалася. Також ми допомагаємо ветеранів, які не є айтішниками в нашій компанії, наприклад, або взагалі не айтішники, щоб вони мали змогу долучитися до IT і працювати в IT. Це безкоштовні курси для ветеранів та ветеранок. Перша частина або там перший етап – це взагалі про IT, як воно працює, які процеси, які є напрямки. І друга частина цього курсу більш поглиблена для того, щоб людина набула практичних навичок і змогла вже долучитися і працювати в IT. Провели декілька раундів навчання ветеранів в різних містах. Це відбувається очно. Так, в декількох містах України наразі було 5 запусків таких програм за потреби, за кількістю запитів в тому чи іншому місці. Ми проводимо таких, це і Одеса, це і Вінниця, там, і Дніпро, і так далі. Тобто в різних містах ми проводили такі навчання і будемо за потреби їх далі проводити для того, щоб люди мали змогу долучитись до IT. Наразі дуже багато спеціалістів різних напрямків нам потрібні. Ми і, як це не дивно, зараз повернулися до напрямку тестування, хоч це один з найпростіших там напрямків для того, щоб ввійти в IT і почати працювати.